Всім привіт, ветлікар на зв'язку. Сьогодні зробимо таку міні-розпаковочку поясу для осіменіння свиноматок від компанії Minitube. Але перед тим, як я розпочну це робити і показувати вам, дуже, дуже прошу вас підписуватися на наш YouTube канал, Facebook, TikTok, Instagram. Це дуже важливо для нас і стимулює нас робити нові цікаві відео. Ну що ж, почнемо. Так. Це у нас інструкція. Ось так виглядає сам пояс, він стальний. Такий стальний пояс є тільки в компанії Minitube. Чим він відрізняється від пластикового? Тим, що за рахунок своєї конструкції під час осіменіння він дуже добре стимулює свиноматку. Техніку не потрібно стояти рядом і стимулювати її хвилин 10-15 під час осіменіння. Так, як він складається? Ви бачите, що цей фіксатор для катетерів, він теж дуже надійно зроблений із заліза та дуже міцної гуми. Тут є два варіанти для фіксації. Для звичайних одноразових катетерів і є ще в компанії Minitube катетери Melrose. Ми їх зараз не завозимо, але якщо комусь потрібно, під замовлення можемо завести, і це більш такий великий роз'єм. Так, ось так воно вставляється. Тут ще потрібно буде, є в комплекті гумові кільця для кріплення. Так, ми будемо зараз зображати типу свиноматку, як це все відбувається. Зараз. Типу свиноматку, якщо ви знаєте, у компанії Minitube є тренажер для осіменіння свиней. Вона називається Сьюзі. Ми якось викладували на нашому YouTube-каналі, є відео про неї. Це мало би бути Сьюзі. Так, вводимо катетер. Я трошки неправильно зробила, треба з пакетиком вводити.
Надіваємо пояс на свиноматку. Бачите, хоч це і така вузенька коробка, але він так тяжкувато надягається. І ось так кріпимо. Але спочатку, звичайно, надягається тюбик, кріпимо і ось приблизно так воно виглядає. Я вважаю, що на практиці буде більш зрозуміло і гарно, але вже що було під рукою. Всім дякую, звертайтеся, якщо є якісь запитання.